Здоровенькі були! Сьогодні я хочу вам розповісти про дійсно вражаючий телевізор, який має у своєму сегменті купу сильних сторон та є кращим рішенням, якщо вам потрібен пристрій з усіма сучасними технологіями та продвинутими ігровими можливостями. Річ піде про TCL лінійка C745. Я розповім вам усе найважливіше, що потрібно знати про цей телевізор. Посилання в описі. Ну а ми починаємо. Поїхали! Лінійка C745 включає в себе три різних діагоналі дисплея. В мене 65 дюймів, на яку ми будемо сьогодні дивитись, а ще існує 55 та 75 дюймів. Усі варіанти мають 10-бітні VA-панелі з частотою розгортки 144 Гц, з повноматричним світлодіодним підсвічуванням та технологією квантових точок QLED. Лінійка цих телевізорів підтримує усі існуючі формати розширеного динамічного діапазону: HDR10, HDR10+, HLG, Dolby Vision та IMAX Enhanced HDR. Також є вбудована підтримка декодування Dolby Atmos та обробки звука DTS Virtual X. Щодо ігрових функцій, це частота розгортки до 144 Гц, яка працює у роздільній здатності до 4К та до 240 Гц у 1080. Два порти HDMI 2.1 з підтримкою режиму низької затримки ALM до 6 мілісекунд та режимом змінної частоти оновлення VRR, а також технологія AMD FreeSync Premium Pro. Характеристики дійсно вражають. А ще мене вражає, що це не тільки напис на коробці та у характеристиках на сайті, а працюючі функції, які я усі перевірив. Ну що ж, давайте дивитися та почнемо ми, як завжди, з дизайну. Дизайн телевізора мінімалістичний та досить стандартний для сучасних ТБ. Тонкі сріблясті рамки, фактурна задня частина корпусу, маленька напис TCL спереду та підставка, яка насправді є кришкою та приховує під собою дві металевих ніжки. Звісно, є можливість причепити телевізор на стіну кріпленням веса. Усі інтерфейсні роз'єми знаходяться з однієї сторони та включають в себе порт USB 3.0, 100 мегабітний LAN-порт, два порти HDMI 2.1 з підтримкою 4К 120 Гц, VRR та ALLM, ефірний та супутниковий входи, цифровий оптичний аудіовихід, два порти HDMI 2.0, один з яких з підтримкою ARC та eARC, AV-вхід та аудіороз'єм міні-джек. Серед бездротових інтерфейсів тут дводіапазонний 5 ГГц Wi-Fi, Bluetooth 4.2, підтримка Chromecast та AirPlay 2. Пульт виглядає ось так, та єдине питання до нього – це зайві кнопки. Цифровий блок, який у сучасному світі вже не так, щоб був потрібен, та кнопки швидкого відкриття стрімінгових сервісів, з яких, на мою думку, в Україні потрібно максимум два. Все це суттєво збільшує розміри, а функціонально, скоріш за все, використовуватися не буде. Сам пульт тактильно дуже приємний, у долоні лежить ідеально. Працює він по Bluetooth та має мікрофон для голосового пошуку у системі Google TV.
Найскладніше в оглядах телевізорів – це продемонструвати якість зображення, тому що як би я файно це все не відзняв, все одно ви все побачите на екранах своїх смартфонів, чи ноутбуків, чи моніторів, де ви там дивитесь. Але давайте все ж таки будемо намагатись якось це вияснити. Як я вже говорив, тут VA-матриця з Direct LED підсвіткою, яка має 160 зон для локального затемнення у 65-й діагоналі, 120 зон у 55-й та 220 зон у 75-й діагоналі. Різниця зі звичайною торцевою підсвіткою у тому, що матриця підсвічується повністю по усій площі, роблячи підсвітку рівномірною та усуває засвіти, дає можливість робити локальне затемнення матриці у темних ділянках зображення для кращого чорного кольору. Та, як виявилось, споживає менше енергії у порівнянні з торцевою. Ось ця технологія локального затемнення на практиці виявилася дуже прикольною штукою, яка дійсно працює, тому що з першого погляду, коли я вперше його увімкнув та побачив зображення, мені здалося, що це OLED-матриця. Ну, настільки контрастно та соковито виглядає картинка, особливо у цих ділянках, там, де максимально темна ділянка, там максимально світла ділянка. Прям, ну, реально чорний, він виглядає як чорний, як на OLED. Що стосується яскравості, виробник говорить, що тут 1000 ніт. Я знайшов незалежне тестування, вони говорять, що тут максимальна яскравість, яку вони зафіксували, була 825 ніт, що трошки менше, ніж заявлено, але все одно досить висока. Знову ж таки, для цього цінового сегменту це прям дуже найс та дозволяє нормально, правильно та дійсно працювати технології HDR. Тут є вбудований датчик освітлення, тобто в залежності від освітлення кімнати він регулює яскравість, це якщо потрібно, можна вимкнути. Якщо узагальнити, то мені вистачало яскравості у 100% перегляду. Не було такого, що мені хотілося зробити би ще яскравіше. Але є один невеличкий нюанс. На дисплеї досить слабке антиблікове покриття, тож у деяких випадках ви зможете отримати небажане відбліковування якихось предметів, себе, чи вікна, чи просто сонця. Раджу обирати місце, де розташувати цей телевізор, 100% не напроти вікна. Телевізор підтримує усі сучасні технології розширеного динамічного діапазону, та вони коректно визначаються Xbox та ноутбуком. При відтворюванні HDR-контенту світлі та темні частині кадри виглядають чудово, вони не пересвічуються та не крашаться. Телевізор завжди визначає тип контенту, який на ньому відтворюється, та автоматично встановлює відповідні налаштування зображення, тобто HDR, Dolby Vision чи IMAX. Якщо ви хочете щось змінити у цих налаштуваннях, ви не можете цього зробити, тому що вони заблоковані.
Але можна зробити наступне. Я обирав режим кіно та робив ті налаштування, які мені потрібні. Тобто телевізор продовжує відтворювати це HDR-контент чи Dolby Vision контент, але ви можете трошки підналаштувати зображення під себе, якщо це потрібно, бо автоматичне налаштування досить непогано це роблять, та взагалі-то я не бачу якогось великого сенсу це робити, але кожен бачить по-своєму, у кожного свій смак, тому це можна робити, якщо потрібно. Що стосується ігор, я вперше грав на такому величезному телевізорі у 120 Гц, та це, як то говорять, game changer. Ще додати те, що тут, як для телевізора, просто мінімальна затримка у 6 мілісекунд, яка дозволяє грати навіть в якісь екшени. Це дійсно ігровий телевізор без жодних але. Коли ви під'єднуєте консоль чи ПК, вмикається відповідний режим зображення, та в залежності від вхідного сигналу виставляється частота оновлення. З Xbox Series S це 120 Гц у 4К, з ПК це може бути 4К 120 або навіть 240 Гц у 1080. Плавність зображення фантастична. Я дійсно був у захваті. Але ви теж повинні розуміти, що для того, щоб прям кайфанути від 120 Гц на 4К, у вас повинна бути або консоль, на якій ігри можуть працювати у 4К 120, наприклад, Xbox Series X чи PS5, або ноутбук, який зможе давати 120 кадрів при 4К. В мене ось Xbox Series S, тож 120 я побачив тільки у меню. У тих іграх, що я граю, вона у більшості випадків близько 60 FPS. На ноуті у 4К 120 ще складніше пограти. Але це все вже до ваших приладів ігрових, а не до телевізора. Він то може, а далі залежить від вас. Точніше, від вашої консолі чи ПК. Але у будь-якому випадку ви насолодитесь реально низькою затримкою, яка у цьому сегменті телевізорів рідкість. Тут також зазначу, що я спробував пограти у 1080 на ноуті, щоб збільшити FPS, та хочу сказати, що на відстані 3 метрів, ну десь так, я не бачу великої різниці між 4К та 1080. Це особисто я. А різницю між FPS я бачу добре. <laughs> Тож можна грати і у 1080, але прям супер плавно. Що стосується звука, він дуже чистий, об'ємний, дуже гарна стереобаза, але не вистачає низьких частот. І я не розумію, чому у цьому телевізорі не встановили якийсь окремий низькочастотний динамік. Коли його не встановлюють на більш тонкі моделі, це зрозуміло, там просто немає місця. Тут, мені здається, місце було, але вони його не додали. Але окремо продають TCL саундбари, які можна під'єднати до телевізора.
Хотілося б, щоб він був вбудований. Це дійсно жаль, але у порівнянні з якістю зображення звук відстає. Ну, тобто ти дивишся кіно у HDR з соковитими кольорами, на цих 65 дюймах, та хочеш якийсь більш потужний звук, ніж той, який є. Вирішити це дійсно можливо, під'єднати колонки, акустику, ресівер та отримати цей якісний класний звук, якщо ви <laughs> придбаєте якісну акустику, саундбар чи колонки. Але, на жаль, вбудованого якісного звуку я тут не отримав. Я під'єднав до нього свою акустику по цифровому оптичному виходу, стало все набагато краще, та це вже виглядало та відчувалось як справжній домашній кінотеатр. Працює TCL на Google TV, на мій погляд, краща операційна система для телевізорів. Працює дуже швидко, ніяких лагів чи тормозів не помітив. А ще важливо, що я замітив, що він досить швидко вмикається після повного відключення. В нас вже декілька разів вимикали світло на декілька годин. Такі, як це називають, флешбеки минулої зими. Та після цього повного відключення він досить швидко вмикається. Не усі телевізори так швидко вмикаються. Потужності системи та швидкості вбудованого USB вистачає для плавного та швидкого відтворювання MKV файлів з флешки. Я дивився Гаррі Поттера, файл 80 ГБ, немає ніяких затупів під час відкриття та переміщення по фільму. Тож вбудований USB дійсно швидкий, а продуктивність телевізора висока. Цей телевізор підтримує Apple AirPlay 2, але так само, як і інші телевізори, в яких вбудована ця функція, це працює не так ідеально, як це працює на Apple TV приставках. Я розумію, що це все залежить від швидкості Wi-Fi, який у вас вдома, але в мене на Apple TV AirPlay працює швидше. Що я маю на увазі? Дивитись фотографії чи відкривати відео галереї можна, воно не тормозить, але дуже такий великий input lag. Тобто дивитись щось можна, вмикати там на телефоні чи на ноутбуці та під'єднувати по AirPlay 2, з цим питань немає. Але пограти не можна, бо input lag. На Apple TV, в принципі, реально. Але ось так, якщо це не нативна функція, вона якось працює дивно. Але це не тільки на TCL, це на усіх пристроях. Я не бачив, щоб так це працювало, як на Apple TV. Давайте взагалі дякувати Apple, що дали можливість стороннім розробникам додавати AirPlay у свої пристрої. Вже непогано. Усі застосунки працюють швидко, Netflix, YouTube, прям плавно та приємно користуватись.
Ну що, заключення. Я не знаю навіть, що ще додати. 95% функцій, які я протестував на цьому телевізорі, мені, дійсно вразили. Звук не дотягнув. Ну, тобто він нормальний, але просто коли ти дивишся на якість зображення, на HDR, на 140 Гц, на 6 мілісекунд отклик, ти такий вау! А потім звук, він трошки відстає. Так, це вирішується, але мені здається, що у цьому телевізорі 65-ї діагоналі ще було місце для того, щоб тоді встановити низькочастотний динамік. Ось там його прям не вистачає. Вирішується, але хотілося, щоб було. Та антиблікове покриття. Треба обирати місце, де розташовувати цей телевізор, так, щоб на нього не було направлено ніяких яскравого світла. Ну, тобто напроти вікна його ставити не потрібно. Але якщо у вас є штори, це взагалі не є проблемою. Якщо залишились якісь питання стосовно цього телевізору, задавайте у коментарях, бо все розповісти у одному відео досить важко. Я розумію, що я протестував, що я розумію, про що цей телевізор, та я, якщо що, зможу відповісти вам у коментарях, якщо щось не розказав. Посилання на цей телевізор, як завжди, знаходиться в описі до цього відео. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свою вподобайку та підписуйтесь на наш новий проект Гаджетаріум. Ця підтримка дуже важлива для нас та мотивує робити краще, більше, швидше. Ну, ви розумієте. Дуже дякую для тих, хто вже з нами. Усім дякую за увагу, мирного неба та слава Україні! До побачення!